В найближчі дні здійсниться ваше задумане бажання. Давайте подивимося, яке саме задумане бажання здійсниться у вас в найближчі дні, в незалежності від того, коли ви будете дивитися це відео. І так, яке бажання у вас здійсниться у найближчі дні? Просто одразу випадає у нас карта виконання бажання, старший аркан зірка, який говорить про те, що так, ваше бажання здійсниться. Ваше бажання, яке вас могло ставити, знаєте, як на роздоріжжі, на виборі. З однієї сторони, це брати ситуацію в свої руки, а з іншої сторони, це бажання пов'язане може бути, могло бути з іншою людиною. І тут може бути проявлення цієї людини до вас. Тобто це бажання, яке не буде вимагати від вас дій, а яке говорить про те, що інша людина, яка пов'язана у вас із цим бажанням, буде проявлятися до вас, буде проявлення доволі таке активне і е, наполегливе проявлення до вас. От, і саме це бажання, очікуйте, воно здійсниться у вас найближчим часом.